Дуже часто можна почути а, ось ці всі заклики fake it till you make it, афірмації, ось ці езотеричні якісь вірування, спрямовані на те, щоб змінити реальність, коли закликають людину до того, щоб в неї була ось ця main character energy. Да? У мене просто дуже розвинутий ось цей американський TikTok, і там дуже популярні думки, що от о, уявляй те, що ти сама головна в кімнаті, уявляй, що є тільки ти в всесвіті, всі остальні N P C-шки ходять. Чи це працює насправді, чи не працює? Це може принести якісь результати в короткостроковій перспективі, коли на ти заходиш на цій мотивації, на цій рівній спинки, і це може дійсно принести якісь результати. Хтось може задивитися, хтось може підійти познайомитися. Але в довгостроковій перспективі все ж таки у нас є певні глибинні переконання, у нас є дуже глибокі несвідомі вірування про себе, про те, чого ми достойні, чого ми недостойні. Ми маємо певні внутрішні дозволи, які ми часто не усвідомлюємо. Тобто і ось ці медитації, вони знаходяться більше на поверх, поверхневому рівні, не медитації, а афірмації, на поверхневому рівні. Вони не сягають глибоко так через усі ось ці структурні, так сказати, ланки, які ведуть в наш підвал.